Коли мовчить земля, це не мовчання, це пам'ять, це розрив, це не прощай. Це як стоїш на кромці існування, і серце вчиться битись попри край. Коли горять дерева в червні, це не весна, це попіл на весілля, це не снаряд, це крик, що був усюди. Це лінія життя, і зникла лінія. Коли солдат читає лист руками, які вже ледве чують, це не жарт. Це ніби Бог кладе йому на рани дитячий голос і мовчить заряд. А поруч смерть, вона облич не має, вона в обіймах брата, що не диха. І ти мовчиш, і серце тебе кличе, як дзвін, що знизу, а не з неба лине. І ти не плачеш, ні, уже не плачеш. Тут сльози зрада, сльози це відступ. Тут кожен день це куля, що побачить, чи маєш віру, чи вже порожній. Тут навіть кров говорить тільки правду. Вона не грає в рими, не кричить. Тут слово «мамо», як остання пам'ять, яку несеш, і далі вже мовчиш. Ти не герой. Герой десь у книжці, а ти жива людина, ще жива. Та навіть мертвий ти стаєш, як вишня, що проросла крізь камінь і слова. Бо тут не просто смерть, тут Україна, і кожна куля – небо без кутків. Тут навіть Бог здається трохи сивій і каже: сину, ти вже відпочинь.